Тан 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 тан. Бенчик, ти. Всім привіт! З вами Бенчик Фемелі, і сьогодні я йду на прогулянку разом з Санєю. Так, я зараз переїхав знову. І, до речі, румтур буде в наступній серії. Угу. І я буду йти гуляти. Я хочу піти гуляти лише з Санєю. Мілана, відійди, будь ласка. А? Що? Відійди, кажу. А, угу. І що я там ще хотів сказати? Ми хочемо піти в магазин і. Мілана! А, я ж попросив, відійди. А, ой, я не почула. І ми підемо в магазин, хочемо там купити пачку чіпсів і ще велику кол. Мілана! Ой, я пішла. Там точно якийсь секретик. Я це чую, носом чую. О, походу, Саня прийшов. Заходьте, відкрито. Привіт. О, ви що, вже відео знімаєте? О, Роза знімає. Не я. Та давай далі ти будеш знімати, але Роза з нами теж піде, буде знімати. Угу. Добре, а ну давайте. Роза, йди. І ось ми тепер зараз підемо гуляти. Не знаю, чи Бенчик казав, що ми будемо купувати. Та казав, я казав. Добре, ну тоді йдемо. Йдемо. Та, я туди йшов, то взагалі там так класно. Не встигаю за ними. Вау, тут така класна трава. Ага, вообще супер. Ой, мені показалося, що там Мілана була. Та, напевно, тобі здається. Давно вже на дах не залазив. Ага, це так точно, тим більше так високо. Тут висота ж така величезна. Добре не впасти, бо якщо впадемо, то може статись біда. Що це було? Вау, будуть класні фотографії. Та що це таке? А, Мілана! Ти що тут робиш? Я цей. Мілана, ну ми ж тебе попросили не йти з нами. Ну я цей. Мілана, швидко додому. Це і так далеко, тебе мама так далеко не випускає. Ну я просто. Тихо! Додому швидко! Що не так тут? Ну я просто навіть не могла ні слова сказати.
Речі, у нас скоро вийде нова заставка. Вона буде трохи покраще або погірше, я не знаю, як кому. Ань, от знаєш, якось так. Таке відчуття, що я засильно на малу накричав, та ще її штовхнув. Ну, може бути, я не знаю. Ну, може, треба якось вибачитись. Напевно. Треба вибачитись.
You didn't, don't have to.